Гість на Різдво. Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав, чудову нору, але йому бракувало там затишку. І ведмедик став зарибати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видрепався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь! небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла Миша. Він хотів оперіщити мене своєю мітлою. А в цей час ведмедик лише замітав листя докупи. Бобер розповідав, він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку. А ведмедик. Просто хлептав із річки воду. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені довелося мерщій летіти геть. Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох, ох, стільки непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусів пасти у зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув зі свого лігва. Сніжинки танцювали і мінилися на сонці. Це було так гарно, а він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво. Та зазвичай у цей час спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи, вирішено потрібні гості. І ведмедик почав писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, Склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох! Скільки клопоту з підготовкою до свята? Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж, він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, що всі порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста і зелена. І розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло. І навіть зістрибнути з того дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертися вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка. Воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівненько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева і навіть уже встиг її почепити. Він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел, жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився, він так старався. Чому не приходять гості? заплакав він. Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилося з ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедика, погладило його по лапці. І тремтливим голоском пискнуло. У тебе є гість? Я. Ведмедик підвів голову. Яке миле білченя! Ласкаво прошу в гості, сказав він, а потім нерішучий сумно спитав, а що? Крім тебе, більше ніхто не прийде? Білченяті стало соромно. Що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні? Це ж чудово! Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав білченятка по плечі. А потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили. Розповідали різні історії і голосно сміялися. Це почули мишка, Бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється, аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості. вигукнув він. Ви спізнилися, заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дядя засмутився. Що ж ми за гості нічого із собою не принесли? Найкращий дарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Ну, мо святкувати. Так вони і зробили. Терево стояло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг, а тваринки у барлозі всі разом голосно співали. У лісі-лісі темному. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика. Сподобалась вам казочка.